Виконуємо номер чотириста три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Мотоцикліст долає відстань між містами за чотири години, рухаючись зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Яка швидкість іншого мотоцикліста, який долає цю відстань за п'ять годин? За умовою задачі сказано, що мотоцикліст долає відстань за чотири години, рухаючись зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Знайдемо саме цю відстань між містами. Для цього швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину помножимо на час. вісімдесят п'ять помножити на чотири – це буде триста сорок. триста сорок кілометрів – це відстань між містами. У задачі стоїть питання знайти швидкість іншого мотоцикліста, який долає цю саму відстань за п'ять годин. Знайдемо швидкість другого мотоцикліста. Для цього триста сорок поділимо на п'ять. триста сорок поділити на п'ять – це буде шістдесят вісім кілометрів за годину. Швидкість іншого мотоцикліста. І записуємо відповідь. шістдесят вісім кілометрів за годину.